Вітаю, дівчата, з вами Marketolja. І сьогодні у нас з вами по плану розпаковка пластини для стемпінгу Джинтан, яку я придбала на одному з маркетплейсів в Україні. До речі, тут геометричні фігури, які завжди актуальні і стильні. А також тут переважають трикутники. Хочу в наступному відео вам розповісти, який же таємний сакральний смисл трикутника, що він означає, яку енергетику притягує. Але це наступне відео, тому підписуйтесь на мій канал. Частіше ми красимо якимись основами, а дизайн часто робимо чорним лаком для стемпінгу. Тому якщо у вас нема червоних, зелених, синіх, жовтих лаків для стемпінгу, можна обмежитись і чорним лаком для стемпінгу, тому що якщо база буде якась однотонна, і отакий малюнок буде виглядати досить стильно та чудово. Можна красити всі нігті, можна частково. До речі, ось є малюнки, які полі. Тут можна зробити отаку віддруківку і потім закрасити також менші малюнки. Ось такий зелений варіант. Ви бачите, зелений не настільки насичений колір, але теж має право бути. Можна подивитись на різні форми трикутників, які є. Віддруковувати штампом легко, швидко і завжди буде охайний дизайн. Дуже подобаються концентричні кола, такі бульбашки, яскраві і гарний стильний малюнок. Найближчим часом треба буде зробити дизайн. Так що можна використовувати також техніку градієнт. Червоне переходить в чорне. І ось такі кирпичики, срібло і два кольори зелених. Подивіться, який стильний дизайн вийде. Це можна зробити на білих або чорних нігтях. І наступний дизайн – це буде такий дизайн, як вітражі. Також трикутник, який можна закрасити в даному випадку красним та червоним на якомусь красивому замку або кімнаті, але можна якісь яскраві. До речі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і не пропустіть відео, що означає трикутник. Всім гарного вечора! Вітаю, дівчата, з вами Marketolja. І сьогодні у нас з вами по плану розпаковка пластини для стемпінгу Джинтан, яку я придбала на одному з маркетплейсів в Україні. До речі, тут геометричні фігури, які завжди актуальні і стильні. А також тут переважають трикутники. Хочу в наступному відео вам розповісти, який же таємний сакральний смисл трикутника, що він означає, яку енергетику притягує. Але це наступне відео, тому підписуйтесь на мій канал. Частіше ми красимо якимись основами, а дизайн часто робимо чорним лаком для стемпінгу. Тому якщо у вас нема червоних, зелених, синіх, жовтих лаків для стемпінгу, можна обмежитись і чорним лаком для стемпінгу, тому що якщо база буде якась однотонна, і отакий малюнок буде виглядати досить стильно.